Новий навчальний рік розпочато. Святкова лінійка до Дня знань у Балтському педагогічному фаховому коледжі зібрала студентів, викладачів, батьків. Вперше у студентську аудиторію зайдуть близько сотні першокурсників. Поповнився коледж і учнями першого класу. Вже п'ятий рік у закладі діє структурний підрозділ початкової освіти. Загалом настрій усіх піднесений, гаяти часу не збираються. Одразу планують приступити до навчання, адже мають багато амбітних планів.
Круто провели літо, але ми з нетерпінням чекали на повернення назад до наших студентів. Чекаємо від нового навчального року дуже багато емоцій, досягнень своїх. Наші студенти дуже зацікавлені в навчанні саме очно. Ми сподіваємося, що цей рік буде дуже незабутній для нас. Він пройде без тривог, тихо та спокійно, і ми будемо насолоджуватися студентським життям. Хочу привітати із Днем знання шановних освітян, студентів, учнів, батьків. Ми Україна, ми сильні, далі більше, тому вітаю вас з Днем знань ще раз та бажаю гарного настрою сьогодні.
Ледве дочекались закінчення літніх канікул. Студентство Балтського педагогічного коледжу радіє. Нарешті побачились з друзями, одногрупниками і любими вчителями. На святкову лінійку організовано і без запізнень, бо вже сьогодні приступлять до очного навчання.
Взагалі студенти у нас налаштовані на те, аби працювати плідно. Заїзд був дуже емоційно класний, тому що вони приїхали всі після літніх канікул, дуже багато емоцій, дуже багато історій, які потрібно розказати один одному. Вони спілкуються, вони не бачили своїх вихователів, вони знаходять це живе спілкування і їх не можна від, відірвати від цього живого спілкування. Вони дуже сильно сумували один за одним. Тому бажаю нашим студентам, нашим викладачам натхнення, терпіння нашим викладачам. Бажаю успіхів, аби вони досягали тих певних висот, які вони можуть досягти, і не зупинялися ні на чому.
Сьогодні хочу звернутися до студентів, до студентської молоді, привітати всіх з Днем знань, з початком навчального року, побажати щастя, здоров'я, успіхів у навчанні, наполегливості, досягнення цілей, мирного неба над головою та скорішої перемоги. Також хочу подякувати батькам, що вони довіряють закладу освіти, в якому їх діти навчаються.
Я ставлю на те, щоб успішно завершити третій курс, потім невдовзі у нас буде четвертий курс очікувати, а далі випуск. Тому ставимо пріоритети гарно здобути базу знань, оскільки в новій українській школі потрібно, вчитель повинен володіти дуже багатьма різними інтелектуальними вправами, знати всі навички і намагатися дітям зрозуміло донести матеріал.
У нинішній воєнний час виховувати патріотичну молодь з правильними цінностями особливо важливо. Попри щоденні російські терористичні загрози, мають зробити усе можливе, щоб навчально-виховний процес був максимально ефективним і проходив очно. Переконані педагоги. Цьогоріч впроваджують навіть нову освітню дисципліну.
перше вересня цього року воно насправді дуже симптоматичне, тому що Українська історія, українська нація, українська держава перегортає нову сторінку у своєму розвитку. Сьогодні першого вересня і українська, українські церкви, вони переходять на новий календар, таким чином деколонізуючи релігійну спадщину, і українські навчальні заклади, освітні заклади, вони намагаються перейти до очного офлайн навчання, тому що війна війною, а ми маємо генерувати нову молодь із громадянськістю, із патріотизмом, із цінностями, які будуть дозволяти їм на перспективу продовжувати боротьбу за українську державність. Особисто в мене очікування від цього навчального року, що ми все ж таки освітній фронт маємо витримати тут без альтернатив. У нас запроваджується вперше в Україні, в нашому навчальному закладі, на третьому курсі фахової передвищої освіти освітні, освітня дисципліна, навчальна дисципліна «Історія, український спротив». Наступного року у нас буде психологія національного спротиву. З цього року ми починаємо повністю від витоків державності з Київської Русі і потім внутрішні і зовнішні прецеденти спротиву української нації. Тобто предметом вивчення буде не лише боротьба із зовнішніми загарбниками, хоча тут центральним, безумовно, буде Московія як наш історичний ворог, але і із внутрішніми політичними режимами, які, м'яко кажучи, не завжди діяли в інтересах громади. У мене особисто очікування великі, я цей досвід уже представляв так попередньо пропедевтично на конференції. Будемо на регіональному методичному об'єднанні, на обласному методичному об'єднанні. Дуже велике зацікавлення до нашого курсу. Уже є низка заяв про те, що ми поділилися досвідом. Ну і я думаю, що ми і цей курс, і взагалі освітній процес ми на рівні реалізуємо цього року, тому що в нас колектив, заклад, ну, один із найкращих.
Хочу сказати, як випускник фахового молодшого бакалавра цього ж самого коледжу, що, вступаючи на бакалаврат, я мав дуже гарні очікування, тому що я вже знаю, що це за коледж, я вже знаю, що це за атмосфера, я вже знаю, що це за викладачі. У нас неймовірні спеціалісти і випускаємо ми також дуже талановитих людей. Всіх освітян я хочу привітати з святом знань, побажати вам щастя, здоров'я, творчого натхнення і процвітання. Хочу сказати, що нам всім потрібно з усіх сил наближати нашу перемогу і допомагати нашим Збройним силам України. Слава Україні!
Дякуючи Збройним силам України, ми маємо сьогодні можливість провести в закладі освіти урочисте зібрання з нагоди початку нового дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчального року.
Незалежна держава Україна, добробут і процвітання якої залежить від кожного громадянина країни, великі надії покладає на молоде покоління, на вас, шановні здобувачі освіти.
Сьогодні День знань, початок нового навчального року для мільйонів студентів, сповнених бажання оволодіти знаннями і здобути нові професії. Балтський педагогічний фаховий коледж знову гостинно відчиняє свої двері для всіх нас.
Шановні друзі, сьогодні у нашу дружну студентську родину вливається нова хвиля першокурсників.
Майбутні педагоги з різних куточків України.
Привітаймо тих, хто неодмінно прославить наш заклад освіти педагогічними досягненнями, ґрунтовними знаннями, спортивними рекордами, творчими надбаннями.
Для посвяти в студенти на урочисту лінійку ми запрошуємо наших першокурсників. Їх супроводжують досвідчені куратори, справжні професіонали, порадники і наставники.
Одинадцята група. Керівник дитячого художнього хореографічного колективу, соціальний педагог, куратор Разводова Марина Валеріївна.
Дванадцята група. Вчитель англійської мови початкової школи, куратор Шиліна Анна Сергіївна.
Тринадцята група. Соціальний педагог, куратор Щур Вікторія Андріївна.
Чотирнадцята група. Вчитель фізичної культури початкової школи, куратор Штурба Володимир Валерійович.
Перший курс першого бакалаврського рівня, куратор Шевченко Інна Анатоліївна.
Другий курс першого бакалаврського рівня, куратор Подуфалова Катерина Юріївна.
Третій курс першого бакалаврського рівня, куратор Лекар Анатолій Михайлович.
На базі комунального закладу Балтський педагогічний фаховий коледж створено структурний підрозділ «Заклад початкової освіти першого рівня повної загальної середньої освіти».
Головною подією сьогоднішнього свята є те, що до нашого колективу вливається гомінке і непосидюче поповнення – першокласники.
Їх батьки відпускають у новий світ, де кожного з нетерпінням чекають вірні друзі, безліч дивовижних відкриттів і можливостей. І сьогодні вони прийшли до нас, щоб почати свій шлях до знань.
Тож радо зустрічаємо та приймаємо в свій колектив тих, хто сьогодні вперше ступає на наше подвір'я. Супроводжує їх учитель початкових класів Аркавенко Наталя Володимирівна та асистент учителя Заболотня Тетяна Олександрівна, які протягом наступних чотирьох років будуть для них мудрими наставниками та навчать дітей бачити світ у чудових, надзвичайних кольорах людських почуттів.
Нехай запам'ятається їм на все життя їхній перший урок до вершин пізнання.
Урочисте зібрання, присвячене Дню знань та посвяти у студенти і першокласники, оголошується відкритим. Ми розпочинаємо новий навчальний рік не в звичайних умовах, а в умовах російсько-української війни. Війни за незалежність та суверенітет України.
Вшануймо світлу пам'ять, громадянську відвагу, самовідданість, силу духу, стійкість, героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань, із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України хвилиною мовчання.
Всім доброго, гарного дня. Ось і пройшли у нас три місяці літніх. Здавалося б, не все так погано, але сьогодні вкотре вже нас ставлять на коліна, питаються, спробують поставити нас на коліна, завести в підвал, щоб ми звідти ніколи не вийшли. Ось взагалі знищити нас. Ну, але це марна ідея, марна справа. Ми розуміємо, якою ціною це дається нам. Ось ми будемо виходити з підвалів, будемо навчатися, будемо заявляти про свою автентичність, будемо заявляти про своє громадянство і будемо відстоювати на педагогічному фронті знання, уміння, навики, компетенції, компетентним бути і таке інше. Але на сьогодні я хочу подякувати всім, хто готувався до цього першого дня осені.
Всі, хто працював над матеріально-технічною базою, тому що зубожіння матеріальної бази так чи інакше буде призводити до зубожіння освітніх послуг. Це взаємопов'язано. І тому всім дякую, хто приймав участь, і студенти приймали участь, і працівники, і викладачі. Дякую всім. Життя іде далі. Ми не зупиняємося на тому, щоб е, зрозуміти, вірніше зупинилися на тому, щоб зрозуміти, що буде далі, і як далі ми будемо вести свій спосіб життя. Дивлячись сьогодні, я радію, от подивіться на цих перші, першокласниць, першокласників. Ну, майбутнє, майбутнє. Вони ще не розуміють цього поки що, поки що. Але дехто вже задумався, подивіться, дехто вже задумався, що з мене чекає далі. А нас чекає тільки велика-велика справа, яка називається навчанням, вихованням і підготовки до майбутнього життя. Тож я бажаю вам на сьогоднішній день, щоб ви були впевнені в тих традиціях, які є в нашому навчальному закладі. Бажаю перший курс і той, хто тільки прийшов, переступив поріг нашого навчального закладу, щоб ви ніколи не жалкували про те, що будете навчатися в нашому навчальному закладі. Всім вам здоров'я, натхнення, успіхів, слава Балтському педагогічному коледжу, слава Збройним силам України і слава Україні!
Слово для привітання надається Балтському міському голові Сергію Мазуру.
Я щиро вітаю всіх вас, вітаю студентів першого курсу, студентів середніх та е, випускних курсів, гарний е, педагогічний колектив нашого гарного закладу. Всіх вітаю з початком нового навчального року, тому що, е, ну, не знаю, як для кого, для мене, як для очільника громади, е, такий літній період, трохи період застою. Для більшості людей це правильний період відпустки, а місто оживає, оживають вулиці, оживає територія, тому що наповнюється новим життям, наповнюється новими емоціями, посмішками, новими молодими людьми. Хочу побажати всім не витрачати час на те, що не стосується навчання, особливо для студентів, тому що ви є тим містком, який в силу різних обставин був втрачений. Тільки вихована і освічена нація ніколи не буде робити тих помилок, які інколи допускають. Тому що знання історії, мови, культури і традицій, воно є циклічним. Розуміючи циклічність, можна не допускати того, що є. Ми чітко бачимо, що таке український народ, єдиний, потужний, з найкращою армією у світі. Ми зобов'язані підтримувати і допомагати. Завдання вас, як майбутніх і діючих педагогів, донести, навчити, виховати наших дітей так, щоб наші діти і онуки це були Високоосвічена нація значно краще, ніж ми, їхні батьки, дідусі та бабусі. Чому вам бажаю успіху і витрачайте свій час саме на навчання, тому що це запорука успішності вас, в першу чергу, і нашої країни. Дякую всім, хто допомагає та підтримує Збройні Сили України. З вересня місяця посилюємо і в тому числі ідеологічні процеси, пов'язані з тим, щоб кожен, хто ходить і проживає на Балтській землі, знаходив сили, можливості і бажання підтримувати, допомагати нашим захисникам через різні форми, методи, для того, щоб більшість людей розуміла, що війна не десь, а війна навкруги. Чим швидше і краще ми будемо допомагати, тим швидше і ефективніше буде йти переможні процеси у наших захисників. Всіх вітаю зі святом. Слава Україні!
Шановні друзі, дозвольте мені оголосити нагороджених студентів, тому що на святі останнього дзвоника більша кількість студентської молоді отримали грамоти, дипломи за перемогу в конкурсах, олімпіадах, змаганнях. А за літній період ми отримали ще ту невеличку кількість грамот, яку хочемо сьогодні вручити нашим здобувачам освіти. Грамотою Ради директорів закладів фахової передвищої освіти Одеської області нагороджується команда здобувачів освіти, які посіли третє місце в обласному турнірі Олімпіаді з інформатики. Кривко Юлія, студентка двадцять другої групи. Вознюк Володимир, двадцять друга група. Запрошуємо отримати сертифікат Ребрія Олександра, студента тридцять третьої групи, який опанував програму літньої економічної школи Україна і Є С, кандидатський статус і перспективи євроінтеграції. Дипломом та медаллю лауреата першого ступеня Міжнародного українсько-польського конкурсу мистецтв та дипломом першого ступеня Міжнародного конкурсу мистецтв «Зірковий шлях об'єднує мистецтвом дві тисячі двадцять три» Сопот, Польща нагороджується Кравченко Дарина, студентка тридцять першої групи. Дипломом лауреата другого ступеня Міжнародного конкурсу мистецтв «Зірковий шлях об'єднує мистецтвом дві тисячі двадцять три» Сопот, Польща нагороджується Гажій Дар'я, студентка тридцять першої групи. Дипломом лауреата третього ступеня у другому відкритому фестивалі конкурсі «Народ-герой героїв появляє» та дипломом лауреата другого ступеня міжнародного конкурсу мистецтв «Зірковий шлях об'єднує мистецтвом дві тисячі двадцять три» Сопот, Польща нагороджується квартет «Еверсонг».
Слово для привітання студентів першого курсу із вступом на навчання до комунального закладу Балтський педагогічний фаховий коледж надається студентці-відмінниці навчання, стипендіату імені Героя Небесної Сотні Степанова Максима Кривко Юлії.
Від щирого серця вітаю вас з Днем знань. Особливі вітання на адресу молоді, що вперше переступила поріг Балтського педагогічного фахового коледжу. Ми раді вітати вас в студентській родині і сподіваємось, що ви гідно будете продовжувати багаторічні традиції навчання та виховання в нашому коледжі. Бажаємо вам успіхів у навчанні, розкритті творчого потенціалу. Бажаємо процвітання нашому коледжу, нашій Україні. Слава Україні!
Наші милі діти, першокласники, сьогодні з хвилюванням і радістю ви вперше війдете у свій клас. Наш заклад освіти відкриє для вас двері у новий, неймовірно цікавий світ. Бажаємо усім вам отримувати від шкільного життя якнайкращі емоції та найкорисніші знання. А ми будемо пишатися вами від усього серця. Вітаємо вас із початком шкільного шляху. З веселим стартом! Хай вам щастить!
А зараз ми запрошуємо студентів третього курсу урочисто вручити учням першого класу чарівні цифри, які проведуть їх в країну знань.
Усі студенти, викладачі, співробітники, ветерани праці Балтського педагогічного за дев'яносто три роки його існування своєю працею та навчанням творили історію навчального закладу, а отже, історію незалежної України.
Дякуємо Збройним силам України за можливість жити, навчатися і творити.
Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
Я неймовірно рада сьогодні бачити всі знайомі обличчя і вітати в нашому закладі тих нових першокурсників і першокласників, які сміливо зайшли в такі непрості для нашої країни роки в наш коледж і продовжують з нами будувати освіту, розбудовувати освіту, підтримувати нашу освіту. Я впевнена, що цей рік для нас, можливо, простим не буде, але ми зробимо все для того, щоб освіта і ваші знання, і ваші компетентності були на високому рівні, і ви з гордістю могли нести ім'я вчителя. І я сьогодні хочу запросити вас всіх на ваш перший урок, на ваші зустрічі з кураторами, на ваші зустрічі з класними керівниками.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році заклад створив додатковий структурний підрозділ. Мета – надання якісної початкової освіти для учнів громади та створення бази практики для студентів коледжу. Такий експеримент показав гарний результат. Навколо цього класу свої зусилля та педагогічну майстерність об'єднали як досвідчений класний керівник, так і викладачі коледжу, студентство та усі працівники закладу. Нині до коледжу прийшли нові учні, готові підкорювати освітні вершини.
Я знаю, що в школі дуже цікаво, тому я дуже чекаю, коли будуть уроки і гуртки.
Коли я ходила на додаткові заняття, то я зустріла багато друзів та з нетерпінням чекала цього дня, щоб з ними знов зустрітись.
Я з нетерпінням чекав цього дня, щоб піти в школу в новій формі і новим портфелем. Я сьогодні дуже хвилювався, тому що я йду до школи. Мені доведеться ходити до школи багато років.
Щойно відбулося свято першого дзвоника, і наш заклад освіти гостинно відчинив двері для майбутніх першокласників. Ці діти йдуть до першого класу в особливий для нашої країни момент, адже наша держава продовжує виборювати свою незалежність. Дякуючи захисникам, ми сьогодні змогли провести свято першого дзвоника. Я хочу привітати своїх маленьких першокласників і відкрити їм один маленький секрет. Школа – це особливий світ, який відкриється для кожного по-своєму. Будьте активними та допитливими, і тоді вам завжди буде цікаво. Будьте щирими та товариськими, і тоді завжди у вас буде багато друзів. Хочу подякувати своїм батькам за довіру і розуміння.
Я впевнена, що наші діти отримують якісну початкову освіту. Також я хочу привітати своїх п'ятикласників, адже для них сьогодні теж хвилююче свято, бо вони змінили заклад освіти. Я впевнена, що навчання в ліцеї номер два буде для них незабутнім та цікавим. Я вірю в вас. Ви у мене енергійні, розумні, творчі, щирі, допитливі. Ви мої діти. І запам'ятайте, кожен з вас може розраховувати на мою підтримку, допомогу, пораду. Хочу привітати своїх колег зі святом і побажати всім вдалого старту і незабутнього фінішу. А також хочу для всіх відкрити одну маленьку таємницю. Ми вже розпочали набор першокласників на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік. І щиро запрошуємо всіх бажаючих у нашу шкільну родину. Поспішайте, адже ми чекаємо саме на вас.
Бажає натхнення у навчанні великій родині педагогічного коледжу і Балінформкомпанія. Нехай жага до пізнання та нових освітніх перемог не згасає, а усі старання увінчуються новими успіхами. Єлизавета Анохіна, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.